Росіяни знову вдалися до цинічного акту терору. На цей раз окупаційна армія вдарила по Сумах двома балістичними ракетами, а попередньо мова може йти про «Іскандер-М» або північно-корейський ка ен двадцять три. А Росія вбила щонайменше тридцять одну людину сьогодні в Сумах, на превеликий жаль, в тому числі загинули дві дитини, ще як мінімум вісімдесят чотири людини дістали поранення, із них десятеро дітей. Орієнтовно о десятій двадцять ранку росіяни сьогодні здійснили ракетний удар попередньо по конгресовому центру Сумського державного університету. Там, до речі, об одинадцятій було заплановано дитячу виставу. Тому, якби приліт був трохи пізніше, серед жертв могло б бути набагато більше дітей. І в черговий раз ми переконуємося, які цілі собі обирають російські терористи. Президент України Володимир Зеленський опублікував кадри з місця російського терору сьогодні в Сумах і зазначив, що ворожі ракети вдарили по звичайнісінькій міській вулиці, по звичайному життю, по будинках, освітніх закладах, машинах на вулиці. І це в день, коли люди йдуть чи повертаються із церков. Вербна неділя, свято входу Господнього в Єрусалим.
За попередніми даними, йдеться про десятки загиблих та поранених мирних жителів. Тільки сволота так може діяти, забираючи життя у звичайних людей. Мої співчуття рідним і близьким. Зараз триває рятувальна операція. Всі необхідні служби працюють. Потрібна жорстка реакція світу. Сполучених Штатів, Європи, усіх у світі, хто хоче закінчення цієї війни і вбивств. Росія хоче саме такого терору і затягує цю війну. Без тиску на агресора мир неможливий. Розмови ще ніколи не зупиняли балістику та авіабомби. Потрібне таке ставлення до Росії, на яке заслуговує терорист.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що зруйновано будівлю Сумського державного університету. Також пошкоджено близько двадцяти будівель, з них чотири якраз заклади освіти, ще десять автомобілів, тролейбус, кафе, магазини і п'ять багатоквартирних будинків. А Дмитро Лубінець, український омбудсмен, додав, що в епіцентр удару потрапило приміщення регіонального центру захисту прав людини. Воно вщент зруйноване. Знову ж таки, цинічна демонстрація російських намірів. Поліція обмежила доступ до зони ураження, аби екстрені служби могли швидко працювати, оскільки важлива кожна хвилина для життя поранених. Вибух прогримів, коли в Україні оголосили тривогу через загрозу балістики, нагадаю. Ракети окупанти запустили з Курської та Воронежської областей. В ГУР повідомили, що удар по Сумам нанесли розрахунки сто дванадцятої та чотириста сорок восьмого ракетного, е, ракетної бригад.
Це насправді жах, який, за який росіяни і їхні нащадки, сподіваємося, будуть прокляті навічно. Щирі співчуття усім, хто сьогодні втратив найдорожчих. Будемо рухатися далі. Російський терор, на превеликий жаль, не зупиняється лише на Сумщині. Росіяни сьогодні також е, атакували і дитячий садок у Харкові. Там ворожий безпілотник «Молнія» влучив у дитячу будівлю. За словами мера міста Ігоря Терехова, внаслідок удару було пошкоджено дитячий садочок, вибито вікна та пошкоджено фасад будівлі. Ворог вдарив по дитсадку в Київському районі міста. Ну і наразі всі необхідні служби працюють на місці. Також російський дрон, на превеликий жаль, напередодні у Херсоні вбив волонтера Олега Сальника. Він був частиною благодійного фонду «Справжні», допомагав евакуйовувати людей та ліквідовувати наслідки російських терористичних обстрілів. дванадцятого квітня російська армія завдала дронового удару по Херсону. В епіцентрі вибуху були волонтери. Одразу було відомо, що внаслідок ворожої атаки поранення дістали двоє чоловіків, а один загинув. Ним був волонтер і в даному випадку водій автомобіля Олег Сальник. Йому було двадцять вісім. За час своєї роботи волонтером він допомагав евакуйовувати людей із прифронтових територій, ліквідовував наслідки ворожих обстрілів у місті і ніколи, як розповідають колеги, не відмовлявся допомогти. Попри російський постійний терор Херсона, Олег Сальник разом із колегами працював в місті заради його жителів. Вічна пам'ять герою і щирі співчуття рідним і близьким. Тож, як бачимо, російський терор не припиняється, на жаль, ні на день, але особливо криваві атаки – це, очевидно, сигнали, які російська терористична держава посилає всьому світу. Буквально тиждень тому ми стали свідками кривавої бійні в Кривому Розі, тепер Суми. Між цими масовими трагедіями дуже короткий проміжок. Очевидно, це свідомі сигнали і це така дипломатична мова Кремля. Тому, якщо хтось ще мав, власне, якісь туманні надії, можна забути про перемир'я і швидке закінчення війни. Це, очевидно, неможливо, бо ми бачимо, з ким воюємо. Але разом з тим це і не привід нам з вами точно опускати руки. Допомагайте, будь ласка, армії, знайомим волонтерам, покращуйте власні навички, і кінець цьому точно буде, але далеко не зараз. Це треба усвідомлювати і до цього треба бути готовими. Зараз нам всім треба гуртуватися довкола війська, бо якщо не наші воїни, то Росія перетворить на таке пекло кожне українське місто й село.
Прошу вас долучитися до збору, який зараз триває на сайті фонду двадцять четвертого каналу. Зокрема, збираємо на два пікапи Toyota Hilux. Дуже прошу вас, по кілька гривень, будь-яка комфортна сума, хто скільки може, можете або за ку ар-кодом, який бачите на екрані, долучатися, або безпосередньо на сайті фонду нашого каналу. Шукайте всю необхідну інформацію, всі реквізити там є. Найголовніше сьогодні не залишатися осторонь, бо нині ми знову побачили, з яким злом воюємо. Тож допомагайте нашим захисникам зупиняти цю орду.